Виконуємо номер чотирнадцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди число протилежне, завдання перше добутку чисел шість і сім цілих дві десятих і друге сумі чисел чотири цілих одна третя і п'ять цілих сім дев'ятих. Приступаємо до виконання. Знайдемо спочатку добуток цих чисел. шість помножимо на сім цілих дві десятих. шість множимо на сімдесят. шість на сім – сорок два, це буде чотириста двадцять. шість множимо на два – дванадцять. чотириста двадцять додати дванадцять, це буде чотириста тридцять два. І відокремлюємо одну цифру комою сорок три цілих дві десятих. Протилежне мінус сорок три цілих дві десятих. І завдання друге. чотири цілих одна третя додамо п'ять цілих сім дев'ятих. Зведемо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде дев'ять, додатковий множник три. Маємо чотири цілих три дев'ятих додати п'ять цілих сім дев'ятих. Отримаємо дев'ять цілих десять дев'ятих. Дріб десять дев'ятих неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. Будемо мати десять цілих одна дев'ята. Протилежне мінус десять цілих одна дев'ята. Номер чотирнадцять із вправ для повторення розділу три виконано.